Граматика за 90 секунд з Gut.Deutsch. Поговоримо про прийменнички. Почнемо з прийменника trotz. Він перекладається як «незважаючи на». Особливість в тому, що вживається з Genitiv. Якщо ви забули, як змінюється артикль, ось вам підказочка. Der, des, das, dies, die, der. Як жіночого роду, так і множина. Звертаю вашу увагу, що іменник отримує, якщо він чоловічого або середнього роду, літеру S обов'язково. Давайте подивимось на приклад. Trotz des Regens gehen wir spazieren. Ще раз, після trotz буде обов'язково іменник. Ми додали літеру S, і далі вже буде дієслово і зворотній порядок слів. Також варто зазначити, що в розмовній німецькій вже дуже часто Genitiv замінюють на Dativ. Хоча не треба забувати, що Genitiv все ще вживається. А друга частина на вас чекає в наступному відео.